Привіт, друзі! Швиденько пройдемося по налаштуванням та оптимізації Silent Hill F. На жаль, це знову Unreal п'ять, і налаштування тут не оптимізовані під різні параметри. Ми маємо або якість на ультрах, або дуже погану картинку на низькому значенні. Щось нормальне посередині не існує, але все ж давайте спробуємо обрати оптимальні налаштування. Починаємо з пресетів. Тут вони максимально консольні, якість, баланс та продуктивність. І ця консольність пресетів — це не просто так я сказав, бо пресет на якості чомусь ставить ліміт на тридцять F P S. А ми взагалі-то на П К граємо. Але в цілому пресети непогано виглядають, тож якщо ви хочете без пердолінгу налаштувати графіку, то можете обрати пресет, який дає потрібну вам кількість F P S. Тільки не забувайте, що після зміни пресету ставиться ліміт F P S або тридцять, або шістдесят, та D L S S змінюється на T S R, тож ці параметри треба вручну змінювати. Ну і поїхали говорити про улюблене. Фішки Unreal, які насправді зробили тільки гірше ігровій індустрії. Люмени, налаштування Indirect Lighting. Три параметри Epic, High та Off. Це налаштування зжирає найбільше F P S, але, на жаль, вимкнення цього параметру робить картинку схожою на P U B G Mobile. Якби у мене комп не тягнув цю гру, я би навіть і не пробував грати з вимкненим цим параметром, бо графіка стає, ну, сміття. На це неприємно дивитися. Вже краще на Ютубі пройти цю гру. Тож для оптимізації обираємо Lumen High та отримуємо додаткові десять F P S без сильної втрати у якості картинки. Reflection або по-нормальному відображення. Як вам різниця F P S у порівнянні з вимкнутого та значення S S R? Це Screen Space Reflection. Норм так отримувати аж цілих один кадр, коли вимикаєш усі відображення. Вау! Різниця по F P S між S S R та Lumen High невелика, але якість, звісно, краще у Lumen. Ну а Lumen Epic не додає кращої деталізації, але F P S втрачаємо. Тож для оптимізації я обираю Lumen High. Є бой ще одні параметри від нашого улюбленого Unreal, який дає найкращу оптимізацію. Я, на жаль, дивлюся в упор на це у телевізор п'ятдесят п'ять дюймів. Можливо, якби я купив якийсь самий дорогий триста дюймів телевізор, я б побачив велич Unreal. Але тут я бачу, що параметр тіней не оптимізований. Якість у Very High, High та Medium однакова. Ну, а тіні на Low — це якийсь сміх. Для оптимізації обираємо Medium.
Текстури теж улюблена тема розробників на Unreal. Не сильно змінюється якість. На F P S у цій сцені не вплинуло, а на наступній сцені чомусь маємо плюс чотири F P S, якщо поставити на Low. Якщо у вас відеокарта до восьми гігабайт, то ставте Low якість. Тим, у кого більше восьми гігабайтів, можете спокійно поставити на максимум. Як ви бачите, у цій сцені у чотири ка на ультрах з D L S S на якість споживання всього дев'ять тисяч чотириста мегабайтів. Без запису екрану, здається, було рівно дев'ять тисяч. Але знайте, що якщо будете грати з ультрами, то максимальне споживання відеопам'яті у вас буде приблизно до дванадцяти тисяч п'ятсот у важких сценах. Це я кажу саме за чотири ка у D L S S на якість. У наш Preset я ставлю Very High значення текстур. Далі три параметри, які, якщо знімати окремо, то нічого не змінюється. Можливо, для них треба особливі сцени з особливими ефектами, тож я їх об'єднав у одну категорію і буду змінювати їх разом. Це якість шейдерів, візуальні ефекти та постпроцесінг. Як ви бачите, Very High, High та Medium візуально однакові, але F P S різний. Low значення має вимкнуте віньєтування, тож картинка відрізняється. Для нашого пресету я поставлю ці три параметри на Medium. Останнє налаштування – це дальність промальовки. І знову Unreal радує нас своєю гнучкістю в оптимізації і показує однакову картинку на Very High, High та Medium. Тільки на Low трішки вдалечині зменшується кількість трави. Для нашого пресету обираю Medium. Тож ось такі налаштування у нас виходять, і давайте подивимося на продуктивність. Оптимізовані налаштування дали нам приблизно тридцять додаткових кадрів в залежності від сцени. Отримали малопомітну різницю у якості графіки, але підняли продуктивність. Підсумовуючи оптимізацію, можна просто сказати, типова гра на Unreal. Маємо статери, неоптимізовані налаштування, тобто змінюючи їх, різниці у картинці немає. Різниця у якості є тільки між ультра та низькими налаштуваннями. Ну і звісно, ліміт на F P S у катсценах. Що ви курите, розробники? Нафіга ви так робите на П К? Дякую за перегляд, до зустрічі на туманній вулиці Silent Hill.
人気がないな。千鶴屋なら誰か来てるかな。すいません。あの、運転手さんいませんか？
この先に抜け道があったはず。
絶対に呪いよ。あんなひどい死に方あるわけないもの。私なら絶対に嫌。そんな家。噂をすればなんとやらだよ。